Привіт, мої улюблені, маленькі, але дуже розумні дітки. Сьогодні будемо гратися. Цікава гра. Хто заховався за деревом? Подивіться на перший малюнок. Бачите? Ви бачили, хто? Маленький, рудий хвостик такий. Давайте подумаємо, хто з цих тваринок заховався? Ви знаєте? Так, це кіт. Беремо котика і накладаємо його зверху. Дивимось на наступний малюнок. Так, визирає голова, сильні ноги, чорний, білий. Як ви думаєте, хто це? Чорний, білий – це корова. Накладаємо корову. Так, гострі вушка, голова, ноги, хвіст, який гарний хвіст. Подивимось, пошукаємо. Хвіст маленький, нема хвостика, є, але зовсім не такий. Ось тваринка, в якої гострі вушка, яка велика, сильна тварина і ось такий великий довгий хвіст. Накладаємо коня. Визирає в нас вівця. Накладаємо. Яке рожеве порося. Видно, добре видно, що це поросятко. А ось тут дуже добре заховалась тваринка. Але в нас залишилась собака. Подивимось. Так, лапки. Правильно, це собака.
Це різні тваринки, які живуть біля людини. Дуже часто біля людини живуть котики, собачки. Що можна робити з тваринками? Можна любити, можна гладити, можна годувати, можна гуляти і можна лікувати, якщо до лікаря водити, коли болить лапка, або самі допомогти тваринці. Наприклад, якщо лапка болить, то ми можемо її полікувати. І отак піклуватись про тваринок, тому що вони маленькі і самі не можуть зробити, допомогти собі так. Полікуємо зараз. Ось так, ось так, так. І лапка вже не буде боліти, пожаліти тваринок. Але не можна тваринок годувати смачним солодким. Не можна бити, ображати не можна. Треба любити, допомагати і піклуватися про маленьких наших друзів. До побачення, мої малята! Я сподіваюся, що ви любите маленьких тварин, годуєте їх. Годувати – це цікаво, це добре. Пока!